Так, друзі, приїхала на привоз, да, фруктовий пасаж закрили, на генераторах працюють. Це показував вчора відео, прикріплю. Сан Санич показав, яку частину привозу вони попали. І дійсно працюють на генераторах. Ця арочка, тут заходити все можна. Вже ж вас знімали колись.
А у нас кукуруза.
Я ж вас уже раз показувала з вашими трусами.
У нас кукуруза красивая.
Труси, лівчики, піжами.
Уже трусов нет, у нас есть ночнушки, есть такие сарафаны, девочки. Вот они вот так смотрятся. Приходите к нам. Очень все дешево.
Яка ціна?
150, девочки. Качество турецкое.
150. Так а труси розпродали чи що?
Трусы уже все, нету трусов, девочки все понабирали.
Давайте купальники привозьте.
Привезу купальники.
Тут девочка на вході стоїть.
Привезу костюмы, халаты. Костюмы будут шикарные, девочки, велюровые по 300 гривен. Так что приходите к нам.
Це теж ж от це плаття я показувала.
Да.
Сіре було, вже продали.
Рубчик, рубчик. Все поразбирали. Это все, что осталось, девочки. Вот такой вот.
Скільки воно коштує?
Тоже 150.
150? Боже, обалденно, будете знати. Кукуруза почем сьогодні?
20 і 15.
А така почем?
Дуже гарно. 20 гривень.
20, ага, сливи.
Отака 15.
А слива?
Слива 70, персик 80.
Персик 80. Угу, дякую, гарного дня вам. Хочу підійти до дівчат, яких показую, як вони, чи вони є, чи немає, бо мені самі цікаво, і мене не було. Але всі працюють, треба гроші заробляти, треба кормити сім'ї, дітей. Тому всі повиходили на роботу і працюють. Так, друзі, білий налив 70. Любий, да, виходить, можна вибирати, дивіться.
Да. Да.
І крупний 70. Ой, а пахнуть.
Шикарно.
От пахне яблуком таким, знаєте?
С земли.
Угу. Дивіться, пахне яблучком, боже. Як ми скучили за таким настоящим нашим.
Красота.
А ці почем?
Конечно.
45.
45. Это сладкий идет.
Так, і що у вас ще тут персик? Персик невеличкий, 50 гривень. А оці на огірки почем? Букети. 20 гривень букетик. Друзі, я у Леночки. Леночка працює, ви переживали, чи Лена є. Леночка працює. Доброго дня вам, Ленусь.
Дня.
Як ви тут? Як ви пережили вот этот?
Нормально, вот уже вот все, вот только немножко вылезли чуть-чуть.
То не працювали теж, да?
Не працювали, конечно, немножко сделали витрину, ну, немножко трошки пострадала, да, пострадала чуть-чуть, да, и ролет выгнула, да, полностью.
Трошки теж пострадали, да, було? А що оці ролет вигнуло, да?
Мы уже восстанавливаем, сейчас завтра будем новый ставить ролет здесь новый.
А, нові будуть ставити.
Да, вот это вот много, видите, вот здесь летело.
А, воно ж, да, летіло все, дивіться, криша, все, осколки вот это, да.
Шили новую воду,
Так що Леночка на місці. Це що, а, топіки.
все работаем. Это топики идут большого размера. Новый цвет красивый появился.
Угу.
Пудра, белый.
Куди?
Очень красиво.
Лена, це для діток, да?
Для деток очень классно.
Почем?
300 гривен, девчата. 300 гривен купальник шикарный.
Боже, я б оділа, якби на мене був.
Это просто обалденный купальничек.
А жовтий був?
Зелененькие распродались, а все забрали. Сейчас еще один остался. Покажу вам его. Очень красивый. Смотрите, какой.
Да, це для діток, дивіться. Да даже отакі ось топіки, дівчатки, скоро школа почнеться.
Какой славный.
Вот.
Посмотрите, какой.
А, вот, да, жовтенький.
Как на маленького такого курчатки, да.
Курчатка таке маленьке, да.
Очень красивый купальничек.
А вони в розмірах, Лен, чи як?
От 4 лет до 10.
Як замовить?
093 496 27 32.
Лена новою почтою все відправляє. Кажіть, який вам розмір, Лена вам все підбере. Тут же вот эти регулятори є, да?
Да, очень. Регуляторы можно, да. От 4 лет можно себе регулировать ребенку.
Угу. Дуже класно.
Очень красивый, да.
І теж ж, дивіться, купальнички різні, дуже ще багато. Ще ж літо.
Очень красивый, 550 гривен, знаменитый купальничек, шторочка, да.
Штори, штори. Угу. А вон дівчинка якісь дивиться.
550 гривен.
По чому, Лена, ті?
Купальник, 550 гривен также цена. Анжелика.
А, красивий який.
Очень красиво сзади завязочка идет.
Угу. І горчичний.
Горчичный красивый, черный, да.
550, да?
Можно померить, девочки, выбирайте.
І все можна поміряти, хто буде на привозі. 208, 209 ролетик, приходьте. Трусики, бюстики, купальнички, тунічки, плаття. А ці, дивіться, ці купальники, це ж огонь. Це ж подивіться, яка краса. Електрик.
Да, да.
Так що привоз працює, вас чекають, для вас все. Огірочки, оці обалденні помідорки, боже, вони такі сладкі. Удачі, у Людочки. Даша, привіт. Що ви, як тут?
Нічого, спасибо.
Працюєте?
Да, спасибо.
І вчора працювали?
А? Ні, вчора ж ми тут убирали.
Тут все прибирали, порядки наводили, да?
Да.
Вас тут теж накидало, да, щось було?
Трохи.
Трохи накидало, да? А так, де торгують, 70.
Да.
Що тут у нас почем? А такі 65. А обалденні сладкі помідорчики. А, ще мокро, дивіться, щось тут тушили чи що, не розумію. Картопля 25, 30. А баклажани почем, Люд?
50 гривень.
50 гривень, потушить, обалденні будуть. Перчик 60. Так що всі працюють, вас чекають. І Люда, і Даша. Та всі, кого я показую, всі працюють, крім дівчат, які в фруктовому пасажі, звісно.
На 23.
Скільки приходжу на оптовий, ні разу не бачила, що продавали малину, смородину, як раніше ящиками. Чому її не продають? Хто, друзі? Чи її вже немає, тої малини смородини? Картопля, цибуля, все є. До речі, недорого. Цибуля від 8, картопля від 12 за кілограм.
Оленька, я
Залежить від розміру. А от малини, смородини немає нічого. Це ось везе, що він? Вишня. І все.
Як же закривати? Люди просять малину, смородину закрити. Немає нічого. Персики є. Голубика 180 за кілограм. Вот 180 на опт. І що тут персики? Що такі оптові в цьому році? Що то воно не то. Так, друзі, Андрія вам показувала. Андрій теж. Андрій, привіт. Ти все нормально, дивлюся вже? Трошки восстановився, да?
Слава богу, да. Слава богу, все хорошо.
Тоже все було валялось, да, блін, дівчатки?
Валялось, разбилось, но могло бы быть хуже. 600, Нордик 600.
Так, духи, це ж показувала вам, розчосочки, духи, пилочки, все для манікюра, все в Андрія тут є, все він вже потрошку восстанавлює. А побилися й духи, дивлюсь, бо те так пахне в цьому.
И духи все. Не, слава богу, немного, но побилось тоже товаров есть.
<laughs> Аромат уже в те тут стоїть, звісно, да, духи, друзі, побилися. Ну нічого, все восстановиться, все зробиться, все буде. Розчосочки, хто хотів, ребятки, дивіться. А де подивитися розчоски, товар у тебе?
Есть телеграм-канал и вайбер-группа. Если хотите именно косметику, либо все для такого вот маникюра, то телеграм.
Пишете Андрію на Viber.
Либо телеграм. Номер телефончика 098 031 24 62. Уже отправочки происходят.
Вже ти відправляєш, да?
Поэтому, да, уже отправочки есть, поэтому можете писать, звонить.
Ага. І він підкаже, дивіться, бо в нього різні групи. Є для косметологів, є для парикмахерів, є косметика просто, вот эти помадки почем по 50 гривень.
50 гривен, да, помада 50 гривен.
А там кушони були по акції.
Уже акция закончилась, но если будет от вас, то без проблем. Если от Светы будете приходить, два заказываете, третий в подарок.
Третій в подарок. На 300 гривень буде три кушона.
А цена вообще три штучки, да. И либо цветная база, да, цветная база точно так же.
І вот этот, да? Или база.
Две будете покупать по цене 150 за штуку, третий идет вам автоматически в подарок.
Точно 100 гривень штучка виходить. Що этот, що кушончики вот эти.
Очень выгодно.
Андрій вам все покаже, що там всередині, бо в нього їх розібрали, бачите? Так що приходьте, 45-й ролетик. Приходьте, Андрюша вас чекає.
Спасибо, ждем. Да.
Так, друзі, йду до Людочки. Людочка працює, наша куколка.
А вы же брали. Ой, привет, Светлана.
Привіт, Людашка, як ви тут?
Да нормально, мы, слава богу.
Нормально?
Вот, только вот говорю девушке, що такі в нас люди відгукуються, відзивчиві, всі сочувствують, всі дзвонять, всі, да.
Слава Богу. Да, всі дзвонять, питають, да?
Слава Богу, у нас все пронесло, слава Богу.
Людочка працює, 48-й, 49-й ролетик, дивіться, плаття.
Да, ми працюємо. Дівчатка, а ну подивіться на зав'язочки, але воно не
Тут самі такі, знаєте, модні плаття, які не знайдете на привозі, йдете зразу до Людочки. Вона кожен тиждень привозить новий товар. Ось уже нове, що стоїть, дивіться. Такий, это, бабочка, рукавчик, бабочка, дивіться, розлітаєчка. Супер, малинка, голубика, дивіться, все, що хочеш тут.
там їх два цвета є.
Голубика, малина.
Да.
<laughs> Так що, друзі, приходьте, ось дивіться, що це, огірки, да? Люд, огірки?
Да.
І огірки є, все є. Так, цей костюм вам показувала, костюми, брюки, льон. Тут що хочу у неї, блін.
Пишете Людочки на Viber або дзвоните, якщо вона не відповідає. Бо в неї, дивіться, коли багато людей, як вона вам відповість? Написали, скинули свої розміри, зробили скрін товару, і все, Людочка вам ввечері, після обіду все підбере. А це що в неї, дивіться, якісь пер'я.
Нет.
Ось джинс. Люди, нам покажіть.
А, тенсель,
І нам покажіть.
Можно я его наброшу?
сарафанчик.
2700. Це з футболкою воно чи що?
Не-не-не, вже 2200, вже тільки що сказали 2200.
А, 2200.
Дайте я наброшу.
Уже, наверное, що, знижки робите?
Перше слово дороже второго, 2200 вже сказали.
Уж.
А який він розмір? Комплект. На вас буде. Там високий ріст.
Людочка, номер телефону.
Нету, да, нету такого.
096 22 44 200, дівчата.
Люда, привоз, приходьте або дзвоніть. Вибирайте.
Ще якась кукуруза є.
Тут під навісом теж продають ось квіти, дивіться, вазони, петунії. Там по тій стороні у нас іде одяг. Так, у мене питали іграшки, але от дивіться, хожу, я ще іграшок не бачила. Де тут ті іграшки продають? Куди мені треба йти? Ті іграшки знайти. Так, помідори. По чому такі гарні помідори? Тоже 70, боже, боже, які вони оранжеві, класні.
Не там снимает.
Базилік.
В смысле 10?
Перчик 5 гривень, чесночок, кому цікаво, 130.
Не надо, да. Не надо.
А зелененький?
Так, зеленюшка 10-20, все по-різному. Так, а у вас по чому петрушечка?
По 10.
Це по 10. Ось і ця рукола, боже, маленька така є, да?
Тоже 10.
Тоже 10. А це що?
Базилік 20 гривень, ось пучара.
20. А оцей?
Тоже 20. Пучки здорові, хороші.
Ага, гарні пучочки такі. А салатик по чому цей?
По 10. Це 200 гривень кілограм.
А як називається? Ледяний?
Ледяний, да.
Да, ледяний 200 кілограмчик. Що дівчатки працюють, вас чекають. Позаду мене цей оптовий, зараз вам покажу. Позаду мене оптовий. Вот. І в цьому переході, коли йдемо на роздріб, тут теж вам часто ж показую. Валю, Анжелу, полотенца, пледи, вот эти, Ваня з Надією. Чи вони там є? Ну, їх давно щось я не бачила. А, сьогодні є. Зараз вам все-все покажу. Так, тут ось Валентина, сіль, Артем, сіль у Валентини. Вот тут вона продається. Хто буде шукати, щоб знали. І от ці кришки, що я брала, вот эти для дому, вот у мене вони є, отакі. А Валя де?
Я вместо нее.
Збіжала Валентина. Курага, фініки, щоб не ходити в поліклініку, все вот тут продається.
Будете знати. Так, і ось Ваня. Покажу вам пледи. Так, друзі, привоз Одеса. Наконец-то Ваня я застала на привозі. Доброго дня вам. Що не прийду, вас нема, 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 закрито.
Добро.
Ви уходите рано чи що?
Да, я рано ухожу.
Да? А скільки ви приходите?
Я прихожу в 8, ухожу 2:30.
В третього уходите?
2:30 ухожу.
А, я ж буває в 4 прийду, у вас уже тут закрито, да? Що у вас тут, Вань, є?
2:30.
А ну розказуйте.
Ну, поступила новая постельная.
Яка? А ну показуйте.
Вот, немножко сегодня подразобрали.
Новенькі?
Да, это новое все поступление. Вот.
Це які розміри тут?
А евро, двушки есть, полуторки есть, все размеры.
Через... А дорого чи ні?
Значит, смотрите, с сегодняшнего дня цены на евро 1000 гривен, на двухспальный 950 и на полуторку, в коробках на полуторку 700 гривен.
Ага. І полуторка. Це можна на подарок, кстати, да?
Да, можно на подарок.
700 гривень? А ну, Ваня, ну оцю покажіть.
Да. Вот.
Девочки, 700 гривень. А тут що за это? Хлопок?
Это значит у нас микросатин. Микросатин.
Мікросатін, девочки, це нормальна тканина чи ні?
Да.
Ну напишіть, мені самой цікаво.
Есть фланель, есть фланель, есть сатин.
Дивіться. Фланель. Ну воно не жаре, нічого.
Вот.
А ну як його тут попробувати?
Все.
Коротше, ви як будете приходити, все пробуйте, дівчатки, дивіться. Ваня, а ви ж відправляєте? От треба на подарунок комусь відправити якусь полуторку.
Да. Отправляю новая почта, Укрпочта.
Номер телефону.
096 117 10 17.
Боже, даже хочете комусь зробити подарунок, от несподіваний. Позвонили Вані, він відправив комусь комплектик, і тому приємно, і вам приємно, і всім приємно буде.
Появилось новые наборы велюр с подушками.
Ціна.
Вот. 1400 гривен.
1400, девочки.
Да, 1400 это Капоне.
Хто?
Капоне, производитель Капоне.
Капор?
Капоне.
Капоне. Фірма, да?
Капоне. Фирма Капоне.
Ага. Це чорний чи який він?
Производитель. Да, это черный, это Версаче.
А, Версаче.
Черные. Они есть много, но сегодня опять же подкупили. Завтра уже опять будут со склада в наличии.
Угу.
Вот.
Ну це вже зима. Щось таке ще для літа є? Чи у вас вже все для зими?
Для лета, ну для лета смотрите.
Подушок навісь, дивіться.
Смотрите, подушек есть все размеры. Все.
Почем, Вань?
Это пух перо. Значит, 50 на 70 400 гривен, 60 на 60 400 гривен, 4, 450 70 на 70, 200 гривен 40 на 40.
Угу. Маленька.
Это пух перо.
Вот така 400 гривень, девочки. О, классно така, обалденно. Подушечка.
Смотрите, цены снижены, вот все расцветки.
Давайте. О!
Значит, 600 гривен полуторка,
Це покривальце, да?
Евро. Да, это постеганное покрывало. Евро размеры, цены снижены 800 гривен.
Та, 600 ці 800. Оце такі кольори, да?
В наличии немного их осталось. В наличии.
Ага, 600 і 800. Ну, пледи вже, Ваня, теж дивлюсь.
Вот. И еще один такой момент. К нам поступили кролики.
Я думала, це верблюд.
Нет, это кроль. Это кроль. Я сейчас даже вот покажу.
Ну, це ж <laughs> назва, дівчатки, назва пледа, кролик, дивіться.
Имитация кролика.
Імітація, да, бо будете писати.
Все расцветки.
<gasps> І сірий є.
Есть в наличии все расцветки. Да.
А ціна яка, Діма? А що, Діма?
2000 гривен.
2000?
Да.
2,20 на 2,40, да?
Да, 2,20 на 2,40.
Ці теж 2000?
Нижний ряд, это все 2000 гривен.
Нижній ряд, дівчатки, дивіться, 2000.
Вот, 2000 гривен.
Угу.
Этих подвезли. Тоже есть в наличии.
<clears throat> Номер телефону Ваня. <clears throat>
0 096 117 10 17.
Так, ролет 159, 158. На переході між оптовим риночком вони знаходяться. Там оптовий, а тут роздріб, дивіться, от сюди.
Еще один.
Тут стоїть Анжела, тут стоїть Ваня і там стоїть Валя. Вони втроєм тут всі стоять, я вам їх часто показую. Тут два ролетика, будете знати. Полотенечко теж є. Даже, я ж говорю, можна на подарунок комусь відправити, зробити несподіваний сюрприз. Я думаю, будуть довольні.
Оля, поможешь? Еще один момент есть в распродаже. То есть они всегда у нас есть в наличии.
Простынь чи що?
Аква на матрасники. Это аква на матрасник.
А як це аква? Щоб не вписуватися чи що?
Водонепроницаемый.
Ого, я таки не знала.
Махра.
Так, а як правильно його ложити?
Вот.
Отак? А знизу?
Оля, помоги, пожалуйста. Сейчас девочка подойдет.
Вже, дівчатки.
<clears throat>
Отак білий зверху, да?
Да, белый сверху. Это аква на матрасники.
Не промокайка, дівчата. Дивіться, ви таке бачили на привозі?
Вот. Аква на матрасники. Вот.
Палатка прям.
Все размеры есть. И недорогие.
Охеренно.
Охеренно вещь.
Недорогие.
А розміри які?
А размеры начинаются, значит, от,
Полуторки? Чи 90?
нет, сейчас я вам покажу.
Оце не так виглядає. Оце розміри?
Да, вот они все размеры.
І вони у вас є?
Они все есть, все размеры.
Чи під заказ?
Все есть.
От що написано, читайте.
Вот.
Яка ціна їх?
Все размеры. Значит, цена идет 160 на 2, это идет 500 гривен.
Угу.
180 на 2, это идет 600 гривен. 120 на 2, это идет 400 гривен.
Угу, девочки, запоминайте.
Вот.
Ціна, я думаю, шара. Да?
То есть, да, это действительно шара.
Номер телефона?
096 117 10 17.
Одеса привоз. Так.
Вот і Анжела на привозі стоїть. Анжела товар привезла. Вот это мы попали, девочки. Анжела, привет.
Здрасте, здрасте.
Что, товар?
Да?
Прием товара. Что вы получили?
Ой, я получила, ну, цены еще не знаю, но можете зайти. Вот получила пасты штатовские, получила антиперспиранты штатовские мужские. И море, море всего.
Ё-моё. І морепродукти чи що?
<laughs> И море всего. Мыло получила вот это, итальянское Мил-Мил. 2 литра 220 гривен.
Ціна яка?
Замечательное мыло. И его можно и как мыло, и как гель для душа использовать. Очень хорошее.
А, типа два в одному?
2 литра, да.
Угу. Так, в Анжели ж ви знаєте, вона в своїй групі все показує, в інстаграм і тіктоки веде, вона молодець, все показуєте.
Дезодоранты Арабские Эмираты. Очень-очень ароматные, все хорошие.
Белла.
Угу.
Так це женський чи мужський?
Да. Женские, мужских нет.
Пахне, да?
Очень пахнет, да, конечно.
А ну, пшикніть мені. Разок. Якраз поки похожу по привозу.
Ой, <laughs> да.
Чи будуть чуть люди, дівчатки, якраз затестимо. Яка ціна? О, Вікторія Сікрет чи що це? Щось таке.
250 дезодоранты.
Ага, пахучка, пахучка. Так, номер телефону, Анжел.
073 328 61 84.
Анжела.
Бумага туалетная.
Пишіть, вона додавить вас у групу. Все побачите. І відбілювателі, і порошки. Це що, Анжел? Що це за 200 гривень?
Это акция. Это 5 литров моющего для посуды. Хелпер.
То есть скільки виходить?
Хорошая моющая посуда.
Літр 50 гривень літр?
Даже не 50, еще меньше.
Фу, скільки? 40 гривень?
Да.
40 гривень літр, дівчатки, моючі 40 гривень літр. Де ви таке бачили? Це капець.
Это да.
Це шара вообще. <laughs> Так, да, дивіться, товар кожен тиждень, да, чи як у вас? Раз в тиждень?
Каждый день.
Каждый день товар? <laughs>
<laughs> Разные поставщики привозят товар.
А, різні поставщики привозять.
Угу.
Тому будете знати, приходьте, а ми йдемо туди. Тут же роздріб овочі і фрукти. Так, дівчата і хлопці, туалетна бумага на привозі. Дивіться, яка ціна, 680 гривень. Анжел,
32 рулона, 3 слоя. Это турецкая бумага, замечательная бумага. Есть вот такая аромат пудры. И есть Зева, тоже турецкая. Тут тоже 32 рулона, 3 слоя. С ароматом персика.
ця ціна яка?
Это 720.
А ці дві 680.
А на эти есть акция 680 сейчас она, да.
А вот это що ще за детське?
Вот такая бумага, это польская бумага, 250 гривен, 16 рулонов, 3 слоя. Тоже хорошая бумага.
Боже, це купив собі і, да, закинув собі.
И да.
Так, як заказати? 0.
073 328 61 84.
Або приходьте на привоз. На привозі в неї тут, да, в неї тут такий класний ролет Анжели.
Приходите на привоз.
Всі приходять тут скупляються, весь привоз затарюється тут.
Да, это кондиционер в гранулах. С гранулами и
І завжди все свіженьке, тому що постійно от товар привозять. І бачите? Приходьте. Оце прикол. Порічка, дивіться, червона, 50 гривень. Не знаю, чи за лоток, чи за кілограм. Ну, мабуть, за кілограм. А? Доброго. За кілограм?
Так це вообще ціна шара, девочки, на компоти, кому надо вообще, це ж вітаміни. А голубика вже, бачите, 250. Абрикоска 150, персик 130. Виноград, як називається виноград ваш?
Молдова.
Молдова, страна чудова, 80 гривен килограммчик. Вот такие у девочек. И что у вас тут еще есть? Кавуны почем?
Вони 20,
Кавуны 20,
25, 370.
дыня 50, 70. А вот это что таке? Тоже кавун? А, тоже кавун. Чи що це таке? Ну напишіть, що вот это таке? Так, ціни на привозі. Навіть отака картопля є, дрібненька 30. Невська, лимонка, кардинал, белороса, сорокадневка, лимонка, кардинал і Невська. От такі сорта на привозі у мужчини. Тут тільки він десь відійшов, не знаю. От такі ціни у нього на привозі. І теж білий налив 70. Походу він скрізь по 70. Отакий класний. Пахне, чесно. Пахне яблуком. Боже, тут теж така класна вітрина. Прикол в тому, що у них тут все є. Всі. І груші, і черешні, і вишні, блін, все є. Інжир, навіть полуниця. І полуниця пахне аж сюди. Це що, кизил, мабуть, да, друзі? Абрикоска всяка, черешня, вишня. Всі види абрикосів. Як інжирний персик. Вот такий, дивіться. Боже, у них все є. Це одна вітрина на привозі, що є все. 250 виноград, отакий, і гранат, грейпфрут, лимон і ой, і апельсин. Тут є все. А, і ананаси. Так, що це тут продається? Ні, сьогодні хочу вам зайти в молочний корпус, показати пельмені, вареники з вишнею, мої любимі, чи вони є, чи немає. Вот, Доброму стоїть на привозі, вот їхня точка. Вот тут я часто покупаю, чи є тут вареники. Доброго дня вам. А есть вареники с вишней?
Добрий день. Есть.
А такі шоколадні есть?
Да, есть и такие, и такие, всякие разные.
О, вот эти девочки.
Вам одну?
Да, одну покажіть поки що.
Будь ласка.
Яка ціна?
Так, вишня, варенички с вишней, шоколадная, 240 килограмм.
Закривайте, закривайте. Девочки, вот такі беру все время в них варенички. Сейчас покажу вам пельмешки.
Що, зважимо?
Пельмешки. Вот ці варенички, пельмені, дивіться, все, що хочете. По-царськи, для принцес, все, що хочете є. Хочете бути королевою дома, купили пельмені по-царськи, чоловік вас на руках носить. Тому що вони зварені, все буде як по-домашньому. Аромат на всю кухню буде стояти. Сирнички, блінчики, налісники. Дивіться, скільки придумали вже. Різні. Ось зебра якась, і вишньова зебра, от придумали, і просто сирнички, і сирнички навіть, о, з кокосовою стружкою, шоколадні, все, що хочеш на привозі. Приходите, ціни в них є. Я вам буду завжди показувати ціни, щоб ви знали. Так, бендерики, і сирнички, і варенички, а на цю сторону, виходить, що пельмені, вареники, чебуреки і млинці.
Також лепчики, не знаю, потрібні, ну, наверное, потрібні.
Лепщики потрібні.
Лепчики потрібні, да?
Потрібні 100%.
Бо в них заказують ресторани, кафе, детські садики, вот эти всі. 063 697 58 22, Альона Вікторівна.
Сейчас подойдет.
Тому дзвоніть, це хто центр Черемушок, хто хоче на роботу, дзвоніть. І також є опт, від 10 кілограм вам привезуть весь товар прямо додому. І лазанью, і котлети, і гамбургери, і шніцелі, і голубці, і долма. У них є все, девочки. Приходьте на привоз. Так, молочний корпус. Так, дівчата і продають колбасу, і їдять колбасу, походу, да? Я думала, ви колбасу їсте.
Нет.
У вас это, обеденный перерыв? <laughs> Так, девочки, что у вас, курочка есть сегодня, да?
Да. Да.
Так, курочка, цены, Ян.
Как и были, 220 гривен килограмм.
Люба, да?
Да. Есть без грудинки, есть половинка с грудинкой, есть целенькие.
Угу. А це що за дві сироти залишилось?
Это две спинки осталось.
Дві спинки. Почем вони?
110 килограмм.
І більш немає, да? Все розпродали, дівчатки. Боже, ви такі загорівші, як ваші курочки, прям.
Да. Мы старались.
<laughs> Старались.
Мы вместе с ними загорали, да.
Багато, мабуть, курей їсте копчених, да?
Ну?
Угу. Так, Ян, як заказати?
097 098 50 03.
Ліза.
Лиза.
Ліза Вайбер писать, да?
Да.
Кури, колбаса, грудинка копчена, колбаска копчена. Це яка?
Запеченная.
І запечена є.
Есть курица индюшка тоже запеченная. Есть шейка запеченная.
Угу. І от это що, купати?
Свеженькая. Что вам? Это купаты жареные, куриные. Ножки, бедра.
Куриное, да, мяско?
Да.
Угу.
Что вы?
А по курочку захотіли, прийшли на привоз або подзвонили, Ліза вам все відправить.
Окорочка.
Дівчатки вас ждуть. Так, молочний корпус привозу. Так, друзі, ми на привозі. Артем дуже сподобався гранатовий сок, он мужчина купив. Привіт!
Привет, привет. Привет.
Тарас, як замовити вас сок? Як номер телефона?
Сейчас,
Тарас, дивіться, відправляє по Україні від 5 бутилок, від 5 літрів. А можна і більше. Сок обалденний, всі купують на привозі. Чиста посуда, чиста тара.
Видишь, карта ваша.
096 715 28 38.
Пожалуйста, мой дорогой.
Есть маленький стаканчик, можна купити.
Пожалуйста.
Вот такий.
На здоровье.
А чурчхела?
Дай, карта.
Сейчас дам. А чурчхела почем?
Чучхела 80 гривен.
80 гривен килограмм.
Нет, штучка. Не килограмм, а килограмм, да, принесите 80 гривен.
Штучка? Так що, друзі, будете на привозі, обов'язково прийдіть, спробуйте цей гранатовий сок.
Вино хорошее есть.
Обалденний. І попробувати дати. Вообще сок, я вам кажу, всі купують. Всі мої знайомі вже перейшли і купують. Тараса просто довго не було, він їздив за кордон до родичів.
В машине за 3 часа не пропадем?
Вернувся і знову торгує. Будете знати.
Что есть?
Ось тут він стоїть, там торговий центр Острів, получається, Сільпо, центральний цей проход. Так, у дівчаток тут ще Тарас, скажіть ще раз номер. Вже заховав, да?
Да. Это волшебники.
Це табличка, ми ще колись малювали з ним.
Это волшебники это.
096 715 28 38, відправка по Україні від 5 літрів, дівчатки і мальчики. А, який ще сок?
Это, ну, и там есть манго, грейпфрут, апельсин, сицилийский апельсин, и еще есть ананас.
Який сок іще? І ще ананас. Оце в нього так багато є. Будете знати, приходьте. Ще покажу, по чому вони. А, абрикоска 80, да? І що тут іще? І лохіна по 200 сьогодні, бачите?